Ракети дальнього радіусу дії «ATACMS» вже в Україні. Це підтвердили в Білому домі. Радник з питань нацбезпеки Джейк Салліван розповів, що США передали їх ще у березні. І українські військові вже двічі встигли їх застосувати проти російських окупантів. Ракети виділили після того, як Росія використала для атак по українській території північно-корейські балістичні ракети, а також посилила атаки на цивільну інфраструктуру. Скільки точно атакамсів отримала Україна і скільки ще в дорозі, Салліван не поточнив.
Already sent some.
Частину ми вже надіслали, надішлемо більше.
We will send more now that we have additional both authority and money.
Тепер у нас є додаткові повноваження і кошти. Я не буду розголошувати конкретні цифри з оперативних міркувань.
I'm not going to get into specific numbers for operational reasons.
Я вірю, що вони змінять ситуацію.
I believe they will make a difference, but as I've said,
І Джо Байден напередодні ввечері підписав законопроєкт про пакет допомоги для України на 61 мільярд доларів. Відео моменту опублікував Білий дім. Американський президент погодив документ, як і обіцяв, одразу ж після того, як його затвердили в Палаті представників та Сенаті.
That's what it means the world superpower and the world leader democracy.
Цієї допомоги Україна чекала півроку. Тепер захист українського неба посилиться, військові матимуть чим відбивати ворожі атаки, а також зникне снарядний голод на лінії фронту.
This weekend. It should have been easier and it should have gotten there sooner.
Це був важкий шлях, він мав бути легшим і мав закінчитися раніше, але врешті-решт ми зробили те, що завжди робить Америка.
But in the end, we did what America always does. I'm making sure the shipment starts right away. In the next few hours, literally the few hours, we're going to begin sending equipment to Ukraine for air defense munitions, for artillery, for rocket systems, and armored vehicles.
Хочу запевнити, що поставки почнуться негайно, найближчими годинами. Буквально через кілька годин ми почнемо відправляти в Україну обладнання для ППО, артилерії, ракетних систем і бронетехніки.
You know, this package is literally an investment, not only in Ukraine's security, but in Europe's security.
Цей пакет – це інвестиція не лише в безпеку України, а й у безпеку Європи.
Отже, що в 56-му пакеті допомоги? Згідно з переліком, який опублікував Пентагон, туди увійшли ракети для систем ППО, зенітні ракети «Стінгер», які допоможуть українській піхоті збивати ворожі безпілотники, штурмовики і гелікоптери, набої 50-го калібру для боротьби з БПЛА. У списку немає ракет «ATACMS», про які президент Володимир Зеленський домовився з президентом США напередодні, але вони можуть бути включені до категорії додаткові боєприпаси для «HIMARS», як це було під час перших постачань «ATACMS» восени 23-го року. У переліку також боєприпаси до артсистем 105-го та 155-го калібру і вогнепальної зброї, протитанкові ракетні установки, комплекси ТОВ, «Джавелін» і гранатомети IT-4, бойові машини піхоти «Бредлі», бронеавтомобілі, армійські позашляховики. Президент України Володимир Зеленський подякував Сполученим Штатам за підтримку і наголосив, зараз першочергове завдання – подолати наслідки піврічної затримки пакету допомоги.
Вся наша співпраця України та Сполучених Штатів, кожен прояв підтримки нашого захисту зараз роблять сильніше обидва наші народи і усіх наших партнерів, весь світ, який прагне жити за правилами, а не в умовах насильства і хаосу. Зараз будемо робити все, щоб компенсувати півроку, які пройшли у дебатах, у сумнівах. Те, що російський окупант зміг за цей час, те, що Путін тепер планує, ми маємо розвернути проти нього.